В тебе велика сім'я і любиш з комфортом подорожувати, тоді цей течик для тебе. Т6, 2019 рік, 2.0 дизель. Погнали в салончик, друзі. Салон тут взагалі суперовий. Перешиті карти, перешиті сидіння, встановлено додатково підлокітники. Коробка в нас механіка, чорна стеля. Клас, да? Встановлена додаткова вебаста в нас. Сидіння поворотні. Їдете, проголодалися, розвернулися. Підлокітник у нас розкладається, робиться у нас столик. Там у нас розетка 220 вольт. Підсвітка регулюється темніше, світліше, встановлений телечок. Показував людям телека? Покажи людям телека. Маємо телек. Задній ряд у нас складається і виходить спальне місце. Додатково встановлена ніша, ось така. Відкрили туди, насипали картоплі, речей своїх і в дорогу. Одним словом, якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR Auto.